Вправа двісті вісім. Поясніть, чому не мають розв'язків рівняння. Перше завдання нуль, що множиться на х, дорівнює п'ятнадцять. Ну чому? Тому що ліва частина нуль, що множиться на х, завжди дорівнює нулю. І аж ніяк не може дорівнювати. І це навіть червоне напишу, не дорівнює п'ятнадцять. Є? Ну що ж, е, тому і ліва частина ніколи не може дорівнювати правій. Є? Переходимо до другого завдання. Х плюс вісім дорівнює х. Ну, тому що ліва частина завжди буде більша за праву, і вона не буде дорівнювати х. Записуємо, що х плюс вісім буде завжди більше за х. І записуємо, що х плюс вісім ніколи не буде дорівнювати х. Не можна підібрати таке значення х, щоб це була правильна рівність. Друге завдання. Y мінус два дорівнює y плюс два. Тут знов таки y мінус два. Ми від деякого числа віднімаємо двойку, двійку. Це буде менше, ніж y плюс три. При будь-якому значенню y у нас ліва частина менша за праву. І ніколи не можна підібрати таке значення y, щоб у нас y мінус два завжди не буде дорівнювати y плюс три. Ну і переходимо до четвертого завдання. сім мінус m дорівнює два мінус m. Ну що ж, це рівняння чому не має розв'язків? Тому що якщо ми від сім віднімемо деяке число, це завжди буде більше, ніж коли ми від два віднімемо деяке число. Можна перевірити, наприклад, число нуль. сім відняти нуль це буде сім, а два відняти нуль це буде два. Тобто ми записуємо, що сім відняти m завжди буде більше, ніж два відняти m. Не можна підібрати таке значення m, щоб це була рівність. Тобто ми пишемо, що сім відняти m ніколи не дорівнює два відняти m при жодному значенні х. Переходимо до п'ятого рівняння. нуль поділити на х дорівнює тринадцять. Ну, х не може дорівнювати нулю, бо на нуль ділити не можна. А якщо ми нуль поділимо на число відмінне від нуля, завжди отримаємо нуль. І це не може дорівнювати, і це не дорівнює тринадцять. То якщо б ми не взяли ніяке значення х, не дозволить нам нуль поділити на це число і отримати тринадцять.
Шосте завдання. три х плюс один дорівнює три ікс. Розкриємо дужки. три помножити на х це буде три ікс. Так, додати три помножити на один це буде три, дорівнює три ікс. Тут видно, що у нас ліва частина завжди на три більша, ніж права при будь-якому значенню х. три ікс плюс три завжди більше за три ікс. Ну, якщо так, то ми записуємо, що три ікс плюс один ніколи при жодному значенню х не буде дорівнювати три ікс. Є?